Всім привіт, з вами я Лан чотирнадцять. Сьогодні ми пограємо в одну ігру, де я вам е, покажу деякі лайфхаки. Це прикольні, ну а ми зараз починаємо. Перше, це якщо ви в будь-якій грі хочете створи- створити свій сервер, ви маєте е, ось тут під е, ось цим всім, ви такі гортаєте вниз від ігри. І ось тут натискаєте на servers і можете створювати свій сервер. Е, Тут є збоку кнопочка Create Private Server. Ви на неї натискаєте і можете собі створити, якщо це за безплатно. Наприклад, тут мій друг був створив свій сервер, а я зараз е, можу зайти на свій і, ну, коротше, ваші сервери зможуть грати тільки ваші друзі, і ви теж. Ну, я зараз. Ну, в цій грі вона популярна була. То, можливо, ви її знаєте, я зараз покажу, як в ній швидко навчитися грати. Ну, перше, це про персонажів. Ви починатимете іменно з ось цього персонажу. І, ну, я зараз стану ним, щоб е, продемонструвати. І тут є різні кнопки. Наприклад, є щит, є удар, і, і знизу є ось такі штучечки такі в інвентарі. Наприклад, ви можете взяти і зробити ось таку. Ну, або всі, всі, ну, це залежить, за кого ви граєте. Можете зробити ось тако, ось так і ось так. Ну, е, можете ще собі тут подивитися, ну, розібратися там трохи. А я сьогодні хочу постаратися з вами е, затестувати нового персонажа, якого, якого я ще не грав. Це, коротше, ніндзя. Я хочу подивитися, як з нього грати. Я зараз перевірю. Так, ну перше до, до, треба тут зробити повне життя. Так. Зараз я його швиденько вироблю, щоб він тут спавнився по-новому і ми змогли більшість ударів затестувати.
<clears throat> Можливо, ви замітили, але в мене вже новий скін. Потім я його вам покажу е, краще. Ну, перший удар був цікавий. Аж кік. Нічого собі! Ось це ще жорстче. О, о, о! Нічого собі та. Це все якесь дуже жорстко. Тут просто підходиш, береш. Ось ця найжорстча штука, на мою думку. Я його просто розрізав. Водночас ми затестуємо всіх персонажів. Я вже показав удари першого. І зараз я, наприклад, вибираємо цього персонажа. Зараз я затестую його удари. Надіюся, вони прикольні. Так, це що? О! Ось це теж жорстка штука. Просто я в цю ігру вже грав. І ось ця жорстка штучка. Ну, це просто так. Можна тут собі накоплювати ульту. Не, до цього ми до ульти ми перейдемо пізніше. А зараз до ударів. Наступний у нас це є якийсь кіборг. Ай. О, я. Во, я майонез. Перевіряємо. Перший же просто. Е, коротше. Ай, камера. Просто вже таке, це вже жорстке, це тільки просто така штука. Так ось це що. Е, е! Мені гра лагає. Е! Окей. Бах. Але в мене перший не працює. Він дуже прикольний.
Ульта тут дуже жорстка. Тут на ньому є ульта. Скоро ми перейдемо до мого любимого персонажа. Так, а зараз це тестую. Ба! Ось це найбільше зносить, в принципі. Ну і дуже круте і прикольно. Ось це дальнє таке. Ось це тут теж жорстке. І зараз ми переходимо до мого любимого персонажа зараз. О! Це так. О. Так. Де той манекен дівся? Опа. Це простий N P C. Я можу, наприклад, зробити бах, бах. Ось таке. Удар сам зносить. По... Не дуже. Ось це теж жорстка штучка. Я вже зовсім мало життя, зараз один раз вдарю. Все. Бачите. Е! Я не зрозумів! У нього нуль відсотків життя, як він ще живе? Все тепер. А тепер вже все. Ну окей. Дальше. Це те, що я показував на самому. Що з його очима? Зараз я покажу те, що я показував. Я просто бах, ось таку вдаряю, і він підлітає на декілька метрів. Ну, дивіться, ось це. Футбол називається. Це мені найбільше подобається. Я зараз серйозно. Ну, це дуже круте. Перше я покажу, як воно. Ай, знов використав і не попав. Та як так? Зараз я затестую. Ну, поки що я покажу, як він працює. Просто дивіться. Якщо ви стоїте далеко від якогось гравця, хочете на нього напасти з цим, ви можете ось тако, адже ви ще один кусок підкидуєте, а потім його вдаряєте. Так, зараз я до нього підійду. Покажу, як воно працює, якщо все ідеально попасти.
Якщо ви зможете попасти ідеально. А я цього навіть не можу нормально. Десь там ось тут. І почекаємо. Ну, я практично купився, я погнав. Якщо ви все ідеально попадете, то буде ось така штучка. Ну і давайте вже доб'ємо ульту, раз уж я вже почав про неї говорити. То давайте ми її вже доб'ємо, адже вже половинка є. Тому можна і добити, я так думаю. Нічого собі, це щось було жорстке. І це в мене перший раз. Так, не. А, він зараз спавнився точно. Зараз. Я хочу накупити на тобі ульту. Дай мені нормально накупити ульту. Щоб я міг ультанути. Мені треба просто ульти. Оу! Пів, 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 пів. Па. Па, па, па. Зараз до ульти зовсім трохи. Є бой. Ще одне. Я його маю добити, щоб краще показати. А то, знаєте, ульта настільки сильна, що практично вона його вб'є. Я можу його вбити з одного удару. Ну, перше ніж почати своє ультування, я маю його добити. А тепер зараз почнеться жесть. Поч... Оу! Ось це вже означає, що йому хана. Де він? Він ще тут? Ну, а я зараз.
Є. Б'єм. Смертельний удар. Ось це так жорстко, що хочу одне. Опа! Ось це вже найкраще. І все, полетів кудись в космос. Ой. Це було досить круто. І тепер я спробую ще одного нового. Надіюся. Зможу, я зможу. Ще один. Зараз. Бах! Ба-ба-бах, ось таке. Зараз. Ні, бах, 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 бах. Пу, пу, пу. І ще. І. Зараз я його просто пу, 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 пу. Я хочу накупити ульту на ньому. Один процент, якого я хочу просто пах. Ось це жорстка штука. Ба-ба-ба. Коли він, коли в мене меч починає горіти, то треба зробити так, щоб він і продовжував горіти. Можу просто тепер. Бах! Ба-ба-бах! Бах! І я зараз можу просто по ньому. Бах, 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 бах. Я хочу на ньому накупити ульту просто. Є. Раз, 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 два. Ось я просто йому зараз його винести. Є! Зараз, зараз буде ульта. Достатньо буде одного удару на нього. А тепер йому краще бігти.
О, зараз йому буде хана. Ну, бах! Що це таке твориться? Я його просто розрубав. Я... На! Я міфа, що я мав на тобі використати. Ось, на цьому, думаю, відео кінець, тому всім па-па.